Що ви хочете сказати одним одному? І так, він. Боже, він каже, я кохаю тебе. Я розумію, що я кохаю як принц, тобто як людина, яка не досить зріла, виражає свої почуття не так, як би ти хотіла, але зараз, зараз я відчуваю нестачу, нестачу почуттів, але нестачу грошей також, дівчата, може бути. Ви йому на це відповідаєте: я хочу мати чоловіка, який буде піклуватися про мене, чоловіка, який стане моїм чоловіком у шлюбі, і чоловіком, який стане для мене надійною опорою. Він вам на це відповідає: у мене багато страхів. Я навіть зараз не знаю, що відбувається в твоєму житті. Я тільки можу здогадуватися. І те, що я думаю, не дуже радіє моє серце. Ви йому кажете, довгий час, вже довгий час. А що довгий час? Довгий час ти з мечем. Довгий час ти не проявляєшся до мене. На що він вам відповідає: мені дуже важко. Мені дуже важко все це переносити. Ви кажете йому, так стань королем жезлів, королем. У тебе є енергія. Зроби хоч що-небудь. Він відповідає: я хочу поновити з тобою відносини, але зараз я веду себе як повний дурак, і я знаю це, на що ви кажете, те, що було, вже померло. Те, що було, не може повторитися, тому що було вже кінець, і він вам відповідає: я намагався устояти на двох площинах, я розумію це. Ви йому кажете, все рухнуло в один момент, все рухнуло між нами в один момент. І він каже, я чомусь вважаю, що зараз у тебе є хтось, і мені прийдеться боротися за тебе. Ви відповідаєте, я хочу отримати тебе.